Сьогодні я розкажу про практику віпасану і чому вона розділила моє життя на до та після. Поїхали! Я вибачаюся за звуки на фоні, це у нас чистять озеро від водоростей, і сьогодні в мене таке музикальне сопровождення. Нещодавно в мене випала можливість поїхати на віпасану в Карпати, на гору Драгобрат. І, чесно кажучи, я хотіла цього, бо якби не хотіла, не прийшла б мені така можливість. Але і сумнівалась довго. Чому сумнівалась? Тому що думала, навіщо це мені треба, це для тільки там просвітлених, для якихось там гуру і так далі. І це буде важко для мене, навіщо взагалі мені це треба? Дуже сильно сумнівалася, але зробила собі таку установку, що, до речі, білетів вже на потяг не було, ні на який потяг я зайшла, подивилася в додаток. І думаю собі, що я поставлю на автовикуп білет. Якщо білет викупиться, значить це знак, що мені треба їхати і я поїду. І білет, звичайно ж, викупився, але сумніви мене не покинули. Я далі сумнівалась до останнього, до від'їзду. І знову ж таки отримала знак від Всесвіту, що треба їхати. Мені мама буквально сказала такі слова, що говорить, поїдь, просто поїдь, просто спробуй. І от я з чемоданами, своїми подругами їдемо на віпасану. Що хочу сказати, що віпасана почалася моя ще задовго до самої поїздки, до самого цього досвіду. До мене почали приходити такі ситуації, де мені потрібно було проявити свою мудрість, свій спокій, свою стійкість. Взагалі, що таке віпасана? Віпасана – це древня тибетська практика, яка проводилася ще в Древньому Тибеті, в Древній Індії. І це практика, яка дозволяє розслабити наш розум, очистити наш розум від ментальних установок, від ментального сміття. Саме слово віпасана означає бачити речі такими, які вони є насправді. Простими словами, то віпасана – це техніка спостереження за своїми думками, відчуттями, відчуттями в тілі, емоціями, реакціями, без оцінок, без боротьби, просто помічати все, що відбувається. Як говорив наш вчитель Оріан, це засновник цього центру Оріана, де проходила наша віпасана, говорив: приймайте все, що відбувається, все, що відбувається, все, що приходить вам в голову, всі думки, всі ситуації, які відбуваються навколо себе, приймайте і відпускайте. Тобто ніяких оцінок, ніякої боротьби, нічого. Просто ми є спостерігачами. Згідно з давніми тибетськими текстами, коли людина практикує віпасану, вона наче розплутує вузли в своїй свідомості. Зникають страхи, зникають образи, якісь болі, якісь зажими, блоки в тілі. Усередині настає тиша, ясність і мудрість. Що і відбулося зі мною. Хоча я цього взагалі не очікувала, в мене не було ніяких очікувань на цю практику. Я навпаки думала, що це мені не треба, але ж все-таки поїхала і дуже вдячна собі за це. Як почалася наша віпасана?
Ми прийшли на медитацію, сіли медитувати в тиші, хоча я в тиші медитувати не зовсім звикла, я більше медитую під супровід, але там суцільна тиша, ніякого супроводу, просто сидиш і здаєшся тому, що відбувається. І вчитель Оріан нам сказав, що все, що буде відбуватися, все, що буде приходити, відпускаємо, приймаємо і відпускаємо. І в мене були такі непонятки в голові, ну як це сидіти, нічого не робити, тобто нічого не уявляти. Я звикла в медитаціях уявляти, да, віртуалізувати, тобто бачити картинку і відчувати емоції. А тут не треба нічого робити, просто ти сидиш, щось тобі приходить і ти це відпускаєш. Для мене це було дуже незвично, і я не розуміла, як це. Але раз я вже тут опинилася, то прийшлося здатися цьому моменту, цьому досвіду, вірніше. І після 2 днів такої практики я відчула, що я уже більше спостерігаю, можу спостерігати за тим, що відбувається, і менше оцінювати те, що відбувається. Зараз я буду вам перераховувати самі найважчі моменти для мене, які відбувалися зі мною на цій віпасані. Щоранку після ранкової медитації в нас був підйом на гору до озера. Озеро знаходилося в заглибленні гори, і туди треба було довго йти по таким крутим підйомам. Інколи навіть так, що просто здавалося, що впадеш, і я не дивилася назад, тому що страшно було, що якщо подивлюсь назад, то в мене закрутиться голова і я впаду. От, до речі, думала я в цей момент, що якби я не тренувалася, не займалася своїм тілом, не займалася спортом, то я, мабуть, би не вийшла на цю гору, тому що було інколи подекуди дуже важко. І от цей шлях був важким, але коли я дійшла до вершини, до самого місця, де знаходилося озеро, я зрозуміла, що я можу все. Якщо я подолала цей шлях, якщо я змогла дійти туди, я вже не відчувала ніякої втоми і просто розуміла, що я можу все. І що наскільки мозок мені розказував по путі до цього місця, що я не можу, що це неможливо, що я не дійду, що це дуже важко. А прийшовши туди, я побачила, що не так все й важко. Це просто ігри мого розуму неспокійного, який мені постійно говорив: ти не зможеш, це важко, ти не дійдеш. В чому інсайт? В тому, що ми часто, коли ми щось робимо, йдемо в якийсь новий досвід, і у нас починаються якісь перепони, а перепони завжди виникають, коли ми йдемо в щось нове, займаємося чимось, да, бізнесом, чи стосунками, чи той же самий спорт. Ми завжди маємо перепони на своєму шляху, перешкоди. І мозок в цей момент нам починає розказувати, що та ти не зможеш, та ти завжди програвала, та ти ніколи не досягала успіху. І важливо в цей момент не слухати його, а слухати себе в тому плані, що знати, чітко знати, що я все одно зможу, я все одно дійду. Це для мене був такий міцний інсайт. Я думала про те, що Дуже мені не хочеться жити в кімнаті з кимось, тому що в мене був досвід, коли я навчалася в академії, я жила в гуртожитку, у нас було 4 дівчини в кімнаті, і в мене був не дуже приємний досвід проживання разом з іншими дівчатами. І, знаєте, в мене записалась програма, що мені буде некомфортно, погано. Це теж мене зупиняло від того, що їхати на віпасану, їхати чи не їхати. І от я уявляла, що в мене хороша сусідка, хороша кімната і все нормально. І справді, коли я приїхала, спочатку в кімнаті нас було троє, потім інша дівчина виселилася на другий день і поїхала додому. І ми з цією дівчиною залишилися вдвох, яка теж приєдналася до нас до віпасани. Ми мовчали, звичайно, що це мовчання, ми не говорили, мовчали, кожна займалася своїми справами. Але, знаєте, буває таке, що ти і мовчиш начебто з людиною, але тобі внутрішньо щось некомфортно, щось відчуваєш, якусь напругу. А тут взагалі такого не було. Просто ми жили вдвох, займалися кожна своєю справою, але відчуття було внутрішнє в мене особисто легкості, що з цією людиною мені легко. І ще в чому прикол, що перед тим, як ми пішли в віпасану, в мовчання, я з цією дівчиною познайомилася в столовій. І вона мені сказала класні інсайти, які отримала від своїх минулих віпасан. От, і це дуже сильно вплинуло на мене. Найважчий момент для мене в цій віпасані було харчування. Ми їли тільки сиру їжу. У мене взагалі не було досвіду сироїдіння, і я думала, ну от і спробую. І що почалось? Ми їли просто салати, горіхи, фрукти, яблука, банани, черешні. Салати я звикла їсти в повсякденному житті, я люблю салати. Але постійно мені хотілося додати до цього якусь кашу, якийсь гарнір. Тобто весь час хотілося вареного, такого пареного, жареного навіть, солодкого, бо я дуже люблю солодке. І для мене в цьому найбільша була важкість, тому що мій мозок не розумів, як я можу наїстися травою, грубо говоря, да, травою, що немає ні там каші, ні картоплі, ні хліба, нічого немає. І я не можу цим наїстися, мені здавалося. І я дивилася на людей, які просто їли і прям насолоджувалися їжею, я їх не розуміла. В мене навіть була така агресія, що, блін, ну як можна цим наїстися, ну я не зможу, ну цей бред якийсь. Але я продовжувала їсти, хоча пару разів, зізнаюсь вам чесно, під'їдала. В мене були печеньки з собою. Я запаслива людина, перед цим купила печеньок, чаю, ну там буквально трошки під'їдала, бо в деяких моментах мені здавалося, от між прийомами їжі, здавалося, що я вже дуже сильно голодна і я просто помру. І ось тут я зрозуміла, що в мені сидить страх. Страх, що я помру, якщо я буду голодна. А це наш природній страх, такий первозданний страх, коли мама нас годує груддю, да, молоком своїм. І ми ж як? Ми спочатку, якщо понаблюдати за дітьми, Коли ти прикладаєш дитину до грудей, вона дуже голодна, вона прямо така вся зжата, вона кричить, вона вся знервована. І коли вона починає насищатися молоком, вона розслабляється. І тут закопана така глибинна моя історія про те, що боюся померти, якщо в мене не буде їжі. Можливо, ви зараз у себе це побачили, зупиніть відео і напишіть про свій інсайт, тому що все, що ви пишете під час відео, все, що ви говорите, проговорюєте, ви в собі це запечатуєте, впечатуєте, і ви будете пам'ятати цей інсайт, і він вам буде допомагати по життю. Коли ви будете відчувати, що я там, особливо це стосується тих, хто переїдає, а це моя історія, я люблю <laughs> переїдати, вірніше, не те, що люблю, це частина мене. І чого я переїдаю? Бо є страх, глибинний страх, що я помру, якщо я не буду досита, отак от аж сюди наповнена. Якщо у вас є цей страх, то як з ним розпрощатися? Просто розуміти в моменті, що зі мною все ок. Навіть коли я трошки голодна або не трошки голодна, зі мною нічого не станеться, я буду в порядку. Такі практики, голодування, сироїдіння, це дуже класно підсвічують наші ці страхи і допомагають нам піти в цей страх, тому що мені страшно було, що я голодна і що зі мною станеться. Але я йшла в цей досвід і просто знаходилася в ньому. Я не тікала. Да, пару раз під'їдала, буквально чуть-чуть, щоб трошки перебити це сильне відчуття голоду. У мене воно було сильне, тому що я не звикла до такої їжі. Але все ж таки я дійшла до кінця. І забула, ще щось хотіла сказати, якийсь інсайт. Зараз згадаю. І зараз згадаю. І потім в мене почалась серйозна очистка. Очистка мого кишківника. Самі розумієте, що це було. Я зрозуміла одразу, що це просто очистка, це все, що я накопила в собі за роки свого життя. Всі свої, не тільки їжу, да, не тільки те, що я їла, а й емоції, тому що кишківник – це ж наш другий розум. Там знаходиться 80% нашого імунітету, там є свій мозок, нервові сплетіння. Там накопичуються наші емоції, наші емоції виживання. Це і страх, і відчуття неповноцінності, і образи, і якісь наші непрожиті ситуації. Все отут. Коли починається очищення, це дуже класно, тому що всі ці наші блоки, вони виходять через тіло. Ще одне випробування для мене було, коли ми медитували в залі. Ми збиралися у великому залі, нас було 40 з лишнім людей, і просто всі сиділи в тиші і медитували. І тут починалося, там хвилин 10 тишина, а треба було сидіти просто нерухомо в повній тиші. І починалося. Хтось починав крутитися, хтось позіхати, хтось ще щось. І прямо біля мене сиділа дівчина, яка постійно то пальцями хрустіла, то там щось поверталося, то так, то сяк. Ну, це все дуже було чудно, тому що в залі тиша абсолютно.
І я спочатку не звертала на це уваги, а потім все більше і більше звертала увагу на це, тому що це мене починало вже якби відволікати від моєї медитації, починало мене дратувати. І я прям сиділа і внутрішньо з собою боролася, що ну навіщо ти сюди прийшла? Якщо тобі тут не цікаво, якщо ти не можеш висидіти, то йди собі десь там полеж, чи піди помедитуй, чи не знаю, просто займись своїми справами. І в той же момент я розуміла, що ця історія – це про мене. Тому що я така теж, я така, називаю це круть верть. Мені сидіти на одному місці довго – це випробування. А дослухати людину до кінця, коли вона щось говорить, це теж непросто. Мені хочеться вже щось сказати. Напишіть, будь ласка, якщо ви бачите себе в цьому. І ця ж історія про мене. А всі люди, які мене оточують, це мої дзеркала. Всі люди, які нас, вас усіх оточують, це наші, ваші дзеркала. Тому найбільший інсайт моєї віпасани – це всі люди наші дзеркала. Вони нам показують те, що є у нас самих внутрішньо. І коли ти це розумієш, ти просто перестаєш на людей злитися, сердитись, тому що ну який сенс? Людина просто така ж, як і ти. А ти ж не будеш на себе сердитись. Ще один момент, який підсвітила мені віпасана, це те, що склалося так, случайно, я називаю це случайно, що я сиділа прямо напроти нашого вчителя, який теж з нами проходив всю цю практику. І він мене бачив, коли відкривав очі, я бачила його. І в мене підіймався така тривожка, такий страх, що він мене побачить, що я там якось неправильно сиджу, або в столовій, коли їм, під'їдаю там печенька, і він буде мною недовольний. Я дуже боялася його розчарувати. І в цьому теж була моя велика пропрацьовка, тому що коли закінчилась віпасана, я підійшла до вчителя і сказала йому, що я вас дуже боялася і боялася бути для вас не ідеальною. От цей страх бути не ідеальною, не хорошою дівчинкою, відчувала, що я маю підтверджувати його очікування щодо мене. Я маю бути хорошою дівчинкою, я маю відповідати його очікуванням, він не мусить мною розчаровуватися. І от ця віпасана теж підсвітила мені цей момент. Якщо ви це в собі теж побачили, напишіть, будь ласка, зараз. Я буду дуже рада почути, що не я одна така. І ще один момент, про який я просто не можу не сказати, це те, що мене дуже сильно тригерила моя сестра, яка зі мною їздила на цю віпасану. Що мене тригерило? Не сама сестра, а її якісь вчинки, поведінка. Мене тригерило те, що вона робила Те, що я собі не дозволяла. Тобто приходила пізніше, ніж всі на медитацію, там, наприклад, сиділа там якось там так, як вона хотіла. І я зрозуміла в цей момент, мене тригерило те, що мені здавалося, що вона хоче бути не такою, як всі, першою, кращою. І мене це дуже сильно задівало, і я поняла, що ця історія теж про мене. Тому що я намагалася бути кращою, бути першою. А чого це є стремлінням людей? Тому що ми себе не відчуваємо цінними, коли ми просто є, коли ми, от як нам вчитель говорив, просто будьте. Як це просто бути? Просто сидіти, нічого не робити, нічого не досягати, не бути ніде лідером. Як це? І от ми із-за того, що у нас є цей комплекс неповноцінності, ми намагаємося бути першими, кращими, доказати в першу чергу собі, що я можу. І це ж історія про мене. Підсвітила мені ця ситуація те, що є в мені. А всі люди, як я вже говорила, наші дзеркала. Віпасана – це історія, яка оголяє всі провода. Вона показує, що насправді в тобі сидить, що насправді є внутрі тебе. Бо ми часто можемо надівати на себе маски, не показувати, що з нами відбувається внутрішньо, робити вигляд, що все окей. Коли ти залишаєшся наодинці з собою, то ти розумієш, що насправді тобі є. Ти можеш просто це почути в своїй голові, всі ці думки, всі ці стани. Ти можеш це почути, бо тебе ніхто не стимулює зовнішньо. І от віпасана, вона дійсно показує, що є насправді. І не просто показує, вона допомагає це відпустити, справитися з цим. Тому що, коли я вже їхала додому, я просто відчувала тотальний спокій. Я зрозуміла для себе, вам говорю зараз і мурашки, я зрозуміла для себе, що в світі набагато все простіше, що все, що ми називаємо проблемами, насправді існує лише в нашій голові. Навіть якщо нам здається, що зараз у мене проблема, наприклад, там кредити, погані стосунки, не дуже добре здоров'я. Коли ми відносимось до цього легше, проще, коли ми не згущаємо краски, не наворачуємо собі макарони на голову, набагато все простіше відбувається. Тобто, коли ми просто легко відносимось до цих подій, то Всесвіт нам допомагає вирішити цю ситуацію. Нам в цій тиші, яку ми отримуємо, коли, наприклад, знаходимося в таких глибоких практиках мовчання, навіть просто в медитативному стані, до нас приходять правильні дії. Тобто ми розуміємо, що треба зробити правильно зі стану спокою, не зі стану тривожки, що треба бігти срочно, припадочно щось робити, а зі стану спокою тотального внутрішнього. І ми робимо це легше, проще, і до нас результати приходять кращі, результати результативніші. Тавтологія получилась, ну ви ж вибачте.
Тому закликаю всіх, хто ще не спробував, спробуйте. Ви просто більше не зможете бути такими, як ви були. Дуже вдячна собі, дуже вдячна людям, які створили нам можливість побувати на цій віпасані, і вдячна Всесвіту за цю можливість. Хто бачить в собі стан тривожності, хто не може ніяк вирішити свої проблеми, свої задачі, я вас запрошую до себе на свій трансформаційний розбір, де ми поговоримо про ваш стан, про те, які у вас зараз ваші проблеми і як з цього стану вийти. Можете мені написати прямо в коментарях «Хочу розбір», і ми з вами домовимося про деталі. Всім дякую, що були зі мною. Дякую, що ви мене дивитеся. Дякую за ваші лайки, за ваші коментарі. Для мене це дуже важливо. Мене це надихає на створення нових відео. І па-па, до скорих зустрічей!